Цей день говорять про найкраще, що є в людини. Але я не побоюсь при людях сказати, чому я тебе ненавиджу. Щоб ти знав, я твій найбільший хейтер. І все це через твою форму. Чого в тебе Гранд Каньйон на животі, а в мене просто акуратно укладена бруківка? Ну це не чесно. Я тебе ненавиджу через твою любов до велосипедів. Чоловіче, чесно, ти мене хариш. Ну скільки вже можна? Носишся і носишся з ними. Ще скажеш, що ти з ними спиш. Хоча не здивуюсь. Та будь ти нормальним мужиком, дівчину собі заведи. Я тебе ненавиджу, тому що ти можеш реально смачно приготувати прості макарони. Ну чому в мене виходить оце? Ну скажи, чим тобі не манка? Ну та сама ж консистенція. Так само після охолодження збивається в одну масу. А в тебе, вибач, немає фотки твоєї стрибні. Але в тебе правда і гарніше, і смачніше виходить. Я тебе ненавиджу, тому що коли я хочу тебе обізвати, ти ніколи не обіжаєшся. Скільки б разів я тебе не називав придурком, тобі пох. Ти ніби це все всасуєш і забуваєш. А я ж як хейтер стараюсь тебе нагнути, а ти ні. Тримаєшся. Ну а ще я тебе ненавиджу, тому що ти плаваєш краще за мене.
Ти ушов.
Так собі пластанувся. Ти думаєш, що всі ці моменти, коли я називав тебе своїм найкращим другом при людях і в відео, це правда? Ні, Стас. Це була просто маска. Я приховував свої наміри. Даю тобі ультиматум, Стас. Або ти запливаєш жиром, просижуєш вихідні вдома, сприймаєш мої слова всерйоз і перестаєш готувати, або ми розходимося і не знаємо одне одного. Я все сказав.